Усі сили мають бути спрямовані на захист та допомогу обороні. Така головна думка третьої і заключної виїзної кущової наради з питань оборони, безпеки та підтримки ветеранської політики. Під головуванням начальника Ніжинської районної військової адміністрації Григорія Ковтуна об'єдналися представники чотирьох громад, а це Бахмацька, Батуринська, Дмитрівська та Височанська громади. До обговорення питань порядку денного долучили і керівників основних аграрних та промислових підприємств. У фокусі ветеранська політика та меморіалізація пам'яті про загиблих героїв, взаємодія органів влади та бізнесу в організації підтримки оборонців. Перша заступниця голови Ніжинської районної державної адміністрації Інна Горобей акцентувала увагу на важливості дотримання підприємцями норми закону щодо бронювання та укладання мобілізаційних договорів.
Хочу звернути вашу увагу на статтю 21 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яка передбачає обов'язкове укладення договорів підприємствами, установами, організаціями, якщо їх можливості з урахуванням мобілізаційного розгортання та переданих їм матеріально-фінансових ресурсів дають змогу таку виконати ці мобілізаційні завдання. А в частині розподілу лімітів в зв'язку з навантаженням будуть вжиті зміни та терміни. За результатами вже проведених кущових нарад маємо й позитивні результати в частині взаємодії влади, бізнесу, органів місцевого самоврядування, ТЦК та СП, СБУ та поліції. Налагоджено співпрацю з керівниками територіальних громад, їх депутатськими корпусами щодо збільшення допомоги силам оборони з врахуванням можливостей бюджетів. І насамперед хочу подякувати в першу чергу Бахмаччині. Вони вперше в 2024 році долучилися до наповнення районного бюджету з подальшим збільшенням допомоги ЗСУ. Взаємодіючи з керівниками підприємств району, напрацьовується дорожня карта, сам механізм подальших дій в організації підтримки Збройних сил. Пропонують надавати допомогу як по придбанню обладнання з розрахунку обробляємої землі. Також розглядається варіант і шефської допомоги конкретним підрозділам. Вже проводяться заходи по закупівлі, по перерозподілу та по перспективі.
Ніжинський район об'єднує 17 громад. Протягом 2024 року в кожній з них діяли програми щодо підтримки сил оборони. Про результати повідомляє начальник відділу з питань цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами райдержадміністрації Михайло Марченко.
Відповідно до своїх програм територіальні громади <clears throat> як надавали цільові субвенції на певні підрозділи та військові частини, так закуповували матеріально-технічні засоби і передавали військовим. Загальний обсяг допомоги станом за 2024 рік склав 72 мільйони 797 тисяч гривень. В окремих громадах спрямовувалась допомога І склала 19%, 10%, 7% до власних надходжень бюджету громад.
Додатково 11 громад долучилися і до районної програми забезпечення військових. За результатами 2023-2024 років сума допомоги склала 11 мільйонів гривень. З них 9,5 – це субвенції громад. 1,5 мільйони виділено з районного бюджету.
Також, відповідно до клопотання районної військової адміністрації для двох підрозділів Сил оборони профінансована допомога з обласного бюджету в розмірі 1,5 мільйони гривень.
Спільними зусиллями для військових забезпечено реби, квадрокоптери та приціли різних типів, супутникові модеми Starlink тощо.
Зазначене обладнання в першу чергу спрямовувалося для виконання термінових заявок та допомоги підрозділів, які виконують завдання безпосередньо в зоні активних бойових дій, та на допомогу підрозділам, які виконують завдання на території Ніжинського району, це, зокрема, мобільні вогневі групи. За підсумками року допомогу було спрямовано до 17 підрозділів Сил оборони.
Громади Ніжинщини і надалі фінансуватимуть програми допомоги, зазначив Михайло Марченко. Водночас надійним тилом для фронту залишається бізнес.
Це створення робочих місць, сплата податків до бюджетів громад, що в свою чергу дає можливість органам місцевого самоврядування спрямовувати кошти на допомогу Збройним силам, на розроблення та виконання програм ветеранської політики, інші соціально важливі напрямки. Друге – це постачання продукції та продовольча безпека. Третє – фінансова допомога. Значна частина фінансування напряму спрямовується на придбання транспорту, дронів, інших технічних засобів, ліків до сил оборони. Наступне – це ремонт і передача техніки.
Підтримують і мобілізованих робітників та їх родини. Якщо говорити про загальну суму фінансування, то протягом перших двох років Великої війни було спрямовано понад 238 мільйонів гривень. У 2024-му надано майже 45 мільйонів, резюмує начальник Ніжинської районної військової адміністрації Григорій Ковтун.
Не дає ТЦК Сі. На якій підставі ви направляли листи у державу? З початку військової агресії Росії практично всі підприємства не були осторонь допомоги своїм громадам, не були осторонь допомоги Збройним силам України, але це вже можна сказати, це історична подія, яка була вчора. На сьогодні я можу сказати так, що більше 30% підприємств у нас працюють щодо акумулювання своїх можливостей, своїх грошових коштів, своїх майнових можливостей на допомогу Збройним силам України.
Серед підприємств, котрі не лише вчасно сплачують податки та заробітні плати, але й підтримують захисників, агрофірма імені Шевченка. Генеральний директор Андрій Іваненко говорить, у час Великої війни відчуває особливу відповідальність.
Це дуже Я вважаю, важливе господарство на сьогоднішній день, тому що, по-перше, воно дає робочі місця. Ось, у нас 200 чоловік працюючих, от вони всі влаштовані офіційно, за них сплачуються податки. У нас мінімум середня заробітна плата 20 тисяч. Ось, і воно сплачує не тільки сплачується з податки кожної особи, от, крім того, платяться всі податки, от, які впроваджені законом України. От, і це ми самі більші платники податку у Бахмацькій ОТГ. І я думаю, що це для, крім того, що ми допомагаємо військовим, це ще допомога і фінансово державі, яка держава теж розподіляє ці всі податки для війни і для бюджету України.
Агрофірма імені Шевченка спеціалізується на вирощуванні кукурудзи, соняшнику, злакових культур. В обробітку більше 3000 гектарів землі. Займаються і тваринництвом. Свою продукцію поширюють по всій Україні.
Ми молоко продаємо якби на різні молокозаводи. От, і та ж наша свинина теж йде на різні м'ясокомбінати. От, і я думаю, що нашу продукцію первинну пробує кожен українець.
Андрій Іваненко розповідає, на сьогодні відчуває і підтримку держави. Відповідно програми вдалося розширити виробництво.
Ми отримали від держави компенсації за побудовані там елеваторні обладнання.
На Ніжинщині пахає хліб для всієї Чернігівщини і Сергій Риженко, генеральний директор фермерського господарства «Вітчизна Тиниця». Аграрій проактивний і в допомозі нашому війську.
Більше 2000 гектарів землі. Вирощуємо ну, олійний, технічний, цукровий буряк, вирощуємо на завод, пшеничку, кукурузку, все. Ніхто не рахує, скільки ми допомагаємо. Я тільки одне можу сказати, що на другий день війни ми тільки віддали два джипа. Це було на 25 числа. А то дуже багато допомагаємо, ну, хто звертається і так. Ніхто не веде цього обліку.
Також тримають контакт з працівниками господарства, котрі взяли зброю до рук.
Ми їм зараз виплачуємо зарплату по сьогоднішній день.
На сьогодні у Ніжинському районі працюють більше 350 підприємств. 153 – це найпотужніший бізнес. Начальник районної військової адміністрації Григорій Ковтун переконаний, цьогоріч вдасться долучити до спільної підтримки Збройних сил ще більше організацій.
Я впевнений в тому, що ми спрямуємо ту допомогу тим підрозділам, які необхідна допомога. Ми збільшимо кількість підприємств. І ми сьогодні згадали, що Ніжинщина одна із перших, і перше моє розпорядження на початку війни було 18.03, коли окупант був на Ніжинщині, це проведення весняно-польових робіт. І ми це робили. І робили навіть на тих землях, по яких проходив російський чобіт.
По нашому селу їхали танки, пройшло 500 одиниць тільки <clears throat> за 2 дні.
Саме було підживлення культур, то ми підживляли, працювали, ну, ніхто не зупинявся.
Сьогодні кожен має бути або на фронті, або для фронту. Та все ж Служба безпеки України виявляє осіб, котрі перешкоджають здійсненню законної діяльності Збройних сил України, спрямованої у сфері мобілізації, зазначив у ході наради начальник Ніжинського міжрайонного відділу управління СБУ Євгеній Піщенко.
Таку протиправну діяльність було задокументовано, винних осіб встановлено та притягнуто до кримінальної відповідальності. Частина з цих осіб отримала штрафи в розмірі від 150 до 170 тисяч гривень. Інша частина осіб була засуджена до позбавлення волі з відтермінуванням терміну притягнення.
Людський ресурс залишається найбільшою цінністю держави. Мобілізаційний процес – це невід'ємна частина посилення обороноздатності України. Головні запити незмінні. Всі сили суспільства спрямовують тільки на захист.
Мобілізація є, була і буде. Якість мобілізації ми розуміємо, але сьогодні той тил, який сьогодні ми розглядаємо як спроможність забезпечення продовольчої безпеки, спроможність забезпечення підтримки Збройних сил України, він не повинен бути оголений в громадах, він не повинен оголений на підприємствах, тому що у нас є ті задачі в тилу, які сьогодні, ну, не менш важливіші, ніж на фронті, із-за розуміння забезпечення сил, як зброєю, як технікою, як продуктами харчування тощо.
Особливу увагу керівництво Ніжинської районної військової адміністрації приділяє політиці героїв.
Ветеранська політика в Ніжинському районі формується на підставі тих законодавчих актів, на підставі вимог обласної військової адміністрації, на підставі наших розпорядчих документів належним чином.
До прикладу, у 8 громадах Ніжинщини вже введені посади фахівців з супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. 5 спеціалістів надають відповідні консультації.
Сьогодні ми виконуємо доручення розпорядження щодо впровадження фахівців по супроводу ветеранів, але це занадто мало. Кількість наших воїнів, які сьогодні воюють лише із громадян Ніжинщини, не відповідають кількості тих фахівців. В зв'язку з тим, що громади не допрацьовували своєчасність впровадження фахівців із супроводу ветеранів, то робота в громаді проводиться на низькому рівні і можливості виконати функції щодо допомоги супроводження ветерана, ну, на жаль, вони не відповідають реальності. У нас сьогодні ветеран може перебувати сам на сам або сам з родиною і з тією проблематикою, яка є. Проблема не доноситься на рівень більш Вищий на рівень громади. Але над цим ми працюємо. Я впевнений в тому, що на Ніжинщині все ж таки ми досягнемо, як і в державі, досягнемо професійного підходу, людського підходу, і поняття байдужості буде із нашого лексикону по відношенню до ветеранів, до воїнів, до наших захисників, з лексикону буде просто знищено.
Є і позитивні практики впровадження ветеранської політики, зауважує Григорій Ковтун. Як приклад наводить Бахмацьку громаду.
Можу виокремити такий приклад, як надання співфінансування територіальною громадою 70% на придбання житла ветеранам громади, які перебувають на квартирному обліку.
На цю потребу направлено більше ніж 1 мільйон 700 тисяч гривень. Дмитрівський селищний голова Валентин Бойко розповідає, також підтримують загальнодержавну ініціативу.
У громаді діє програма, це матеріальна допомога нашим сім'ям загиблих військовослужбовців, які є. Значні суми, близько 600 тисяч, це надали допомогу нашим пораненим, безвісти зниклим. Надаємо допомогу, на превеликий жаль, так трапляється, що загинуть наші жителі громади. На поховання 20 тисяч. У нас зараз станом на сьогодні у нас 9 героїв. 9 героїв, це включаючи Василя Прохорського, героя України, який загинув на Майдані.
На сьогодні громади та представники бізнесу мають безліч викликів. Кожен розуміє важливість єдності та постійної допомоги фронту. Попри вилучення військового ПДФО, у тилу роблять все необхідне, аби передова була забезпечена.
Звичайно, хотілося б наголосити, що це не означає, що ми опустили руки. Просто ресурс дещо зменшується. Плюс аграрії, за їх інформацією, з першоджерел, можуть підтвердити, що 23-й рік був дуже скрутний. І в плані реалізації своєї продукції, відповідно надходжень податкових, їх спроможностей надавати допомогу в фінансовому еквіваленті. А тепер цей рік маємо на сьогодні констатувати, що має свій позитив минулий рік. Аграрії зманеврували, бо це вже їхні теж гнучкі системи менеджменту, що дали можливість і реалізувати урожай, і зробити на майбутній урожай так само заділ, як ми говоримо. Це дуже добре, і ми пишаємось тим, що Бахмаччина в цілому, бо я говорю і про Дмитрівську громаду, і про Батуринську громаду. Ну і оскільки тут і Височанська громада, наші сусіди, і там працюють бахмацькі підприємства, що мають юридичну реєстрацію Бахмачі, то ці громади на сьогодні ми є флагманом в Чернігівщині.
Відкрите обговорення за участю начальника Ніжинської районної військової адміністрації Григорія Ковтуна – це черговий поштовх до дій, резюмують запрошені на нараду.
Звичайно, що нарада була дуже важлива.
І основні тези – це те, що нам необхідно працювати для того, щоб наш колишній Бахмутський район, наші громади, це Дмитрівська, Батуринська, Височанська, зробили все можливе спільно з аграріями для того, щоб надали ми допомогу нашим Збройним силам, нашим силовим структурам, для того, щоб як можна скоріше закінчити цю страшну війну. Ми одні з перших надали. Ну, мільйон – це невелика сума, начебто на районний бюджет, на кошти, але враховуючи бюджет громади, враховуючи, тому надали в минулому році, в цьому році вже так само теж прийняли, вже перерахували кошти і в подальшому будемо в цьому плані працювати.
І саме актуальніше для мене це те, що не треба зупинятися, треба включатися ще і більше допомагати, фінансувати наших військових, щоб вони мали достатньо засобів для захисту нашої України.
Якщо ми не будемо допомагати своїй армії, то буде тут чужа армія, і тоді нам тут місця не буде. Так що треба працювати і допомагати ЗСУ як можна більше, тому що тільки вони дають нам, щоб ми тут зустрічалися і працювали далі на цій землі.
Бахмутська громада з сесії, якої ми можемо розподілити видатки, вже включаємось в наповнення фінансово-видаткового ресурсу в програму. Ми зразу стартуємо, у нас вже є заявки по підрозділах, є узгодження, в тому числі з Ніжинською військовою адміністрацією. Ми забезпечуємо ті підрозділи, які у нас вже є в партнерських відносинах давніх, з початку широкомасштабної агресії. І запорука нашої оперативності, запорука швидкої перемоги. Тому спільними зусиллями дякую, що ми чергове можемо тут зустрітися. Дякуємо нашим Збройним силам за це.